Було певне тихе відчу... певна думка, от я помилився, я напередодні думав, що все-таки вони лякають скрізь, а вони будуть реально наступальні операції робити, скрізь будуть провокації, а наступальні операції будуть тільки в межах Донецької і Луганської областей. От я десь на цьому повівся, це моя була похибка. Можливо, потім вона десь і заклала деякі оті моменти того ж самого дня його проведення, коли я все ще не міг десь кілька годин повірити, що вони роблять фронтальний наступ на всю Україну повністю. Це потім, коли стало зрозуміло, наскільки була страшна зрада, як були відведені війська від Києва, з півночі України, з півдня, стало зрозуміло, що вони знали, що їм готують повністю здачу всієї України. Тільки тоді. І тому, розуміючи, десь, десь маючи оце така думка, що це все зараз на Донбасі, там, там жахіття, там згадував, хто там з хлопців знайомих там є. З самого ранку, ну, таке, знаєте, десь панічне відчуття. Прокинувся саме в момент, спав дуже погано, прокинувся в момент перших ударів, коли е, Бориспіль, туди били, було добре чути, е, ну, таке відчуття, ніби зовсім поряд розриви були ракетні.
Як правильно знімати та
Далі що? Ну що, сидів, дивився за ті перші новини, шукав все, що міг знайти. А далі, ну, з сьомої ранку, звичний день, прямий телеканал, запросили дві підряд години, більше ніхто не відважився, ніхто вже не приїхав. Я дві години з ними відпрацював, був шокований, що включали цю погані Лещенка і е, Подоляка на прямий, не міг зрозуміти, ну навіщо, які там, ну просто тупо брехали, таку дурню говорили, що абсолютно невнятне. Дві години був там, потім ввечері знов, а після того в обід ще раз приїхав, знову той же самий центр, центр Києва, недалеко від Офісу президента, це вітання окремо Володимиру Олександровичу, який розказував, як там бої в цей час ішли. Я був буквально за пів кілометра від Опи Зеленої, і там ніяких, там така була тиша, так було все спокійно. Мав бути ефір на Київ Лайф, уже не було, тому що е, постійні тривоги оголошували, їм заборонили проводити, ми пару разів там спускалися в укриття, потім вже забрався, і ввечері ще мав бути один ефір, знову на прямому, на виїзній дальній студії. В цей момент почалася висадка десанту ввечері у Гостомелі. Його відбили тоді, хоча, ну, це те, що Володимир найкраще про це знає як свідок, коли звідти Зеленський наказав забрати бригаду Національної гвардії, а вони просто ще лишилася рота призовників, строковиків. І ми, ми просто вийшли, ефір, наша частина, до того попередня студія відбулася, нам вже сказали, не можна, тому що тут може бути прорив, за дві години ворог буде вже тут, в, на Виноградарі і біля нас, там, де ми знаходимося, отакий прогноз був, такий передали їм десь звідкись офіційний. І ми просто вийшли, і ми слухали, кожна автоматна черга була чутна, кожен постріл, тиша.
Тиша шокуюча і це. І після того я відвозив одного з депутатів, який там був з Європейської солідарності, Синютку, відвозив туди до штабу на Лаврський. І, відповідно, що там ми постояли, поспілкувалися з ними. І я пригадую знову про бої на Банковій імені Володимира Зеленського, як вони вже всередину вривалися. Тиша шокуюча. Район Печерська. Всі оце ті, хто першими виїхали. Таке відчуття, що там взагалі нікого нема, жодних машин нема. Ну, розуміло, сам центр, урядовий квартал перекритий, я то його об'їхав навколо, як вертався, але враження, що просто отей район Печерськ повністю спорожнілий, повністю порожній, тиша неймовірна. Доносяться дуже далекі оті розкати ще з Гостомеля. Звідти доноситься. Тут абсолютно жодного звуку. І ця паскуда нам розказує, що в нього бої йшли. Я думаю, знаєте, це в мене аналогія є з Януковичем. От є в мене така біографія «Чорна пляма», я з ним спілкувався. Він мені скільки? Сім разів. Сім або вісім разів розказав про один замах на себе. Насправді він просто тупо отруївся. Тупо отруївся, не то, що треба з'їв. Йому зробили промивання шлунка, все минуло. Так от, він кожен наступний раз, коли мені розказав, це ознака параної, параноїдальної форми шизофренії, реально. Він кожен раз додумував нову історію, і він в неї вірив. Він розказував, як були певні вбивці конкретні. Чомусь ці вбивці були, правда, не з Америки, мало бути логічно, а з Москви приїхали його вбивати і все інше. Він кожен раз розказував нові деталі, вони обростали такими, що там була вже якась вселенська змова проти нього, що його в реанімації відкачували, все. Звичайно, простого отруєння. От я згадую ту історію, розповідь Януковича, якого на той момент вже була явна параноїдальна форма шизофренії, дуже активно розвивалася, коли я чую від Зеленського кожну наступну серію. Тепер вже, виявляється, бої вже примістилися в приміщення Банкові, там вже були загиблі. Попередня версія в стилі а-ля Янукович, вона була ще на вулиці Банковій, а ще попередня була просто в урядовому кварталі. Наступна серія буде, коли Зеленський прийняв бій прямо в своєму кабінеті, він ще вам покаже десь якийсь шрам на задниці, яким його якийсь чеченець там полоснув кінжалом. Я навіть не сумніваюся, що саме так буде, і він, головне, в то буде вірити.
Маруся з Веробой. Це не чеченець, це Маруся з Веробой, з Фединою.
А, ну може бути і цей варіант теж.
Так, там ви що, ну що?
Він ще тоді не знав, що Маруся Звір... А ні ж знав, це ж до того все було, ще з дев'ятнадцятого року, я перепрошую, припутав.
Там,
Тобто, в мене весь день був пов'язаний з ефірами і з центром.
там.
Урядовий квартал, близьке відношення до нього. Я там був починаючи з сьома ранку, восьма, дев'ята ранку, я там був перша, друга дня, до третьої там пробув, я там був увечері і ще один раз проїжджав там через цей район повністю в день. Тобто там був найтихіший район Києва. Звичайно, центр Хрещатик, мало руху, їздили трохи машини, я бачив трохи людей, мало. Зрозуміло, що ніяких не то, що боїв, навіть Д Р Г близько ніяких не було. Взагалі нічого не було. Побачив перші танки вже на мості і все інше.
Тепер е, так, е, я,
Так.
Дві хвилини Тараса Чорновола закінчились. Ну, тепер...
Не заздри, не заздри, Сергію. <laughs>
Ні-ні-ні. Я вже просто... Е, значить, дивіться, у, у мене історія, як то кажуть, е, зовсім, зовсім протилежна. Е, я так само щиро, правда, як і Тарас, не вірив, що це вторгнення буде, тому що, ну, я понаслухався багато людей, які казали, що, ну, це безглуздя, це ідіотизм, тільки ідіот. Вони, до речі, були праві, що тільки ідіот наважиться нападати на Україну і нас захоплювати. Так от, у мене був дуже класний день перед цим. Ми, ну, це потрібно, щоб воно в контексті було зрозуміло. У мене мала здала екзамени по-англійськи в іншу школу. Ми були такі щасливі, ми були в центрі міста в ресторані. Був таке, погода прекрасна. Як каже моя жінка, малий встав двадцять четвертого числа. Він ще нічого не знає, він з третього поверха прибігає і каже: мама, у мене сьогодні такий чудовий день. І вона каже, я йому навіть не наважилася відразу сказати, що день сьогодні зовсім не чудовий. Ем, я прокинувся, мене жінка розбудила десь пів на дванадцяту дня. Ем, ну, я пізно лягаю, їй о шостій ранку подзвонила сусідка, а пів, ну, там, о п'ятій, о четвертій у неї купа смс-ок. Вона каже, мені всі там, відміняється зустріч, там, ваш прийом у лікаря відміняється, в зв'язку з обставинами, які в країні. Вона каже, я не знаю, які обставини. Лізу в той телеграм. Каже, о Боже! Їй дзвонить сусідка, каже, Іра, ти тільки не кажи, що Поярков спить. Вона каже, Поярков спить. Вона каже, а як таке може бути? Вона каже, ну, я думаю так, якщо в країні почалася війна, принаймні у нас вдома буде хоч одна людина, яка виспалася. Це може знадобитися. От такий, знаєте, раціональний підхід. У мене жінка математик, головний бухгалтер була, вона е, ну, сприйняла це так. У нас, е, оскільки ми живемо за містом, е, тут літали гвинтокрили, е, українські гелікоптери. До речі, ненавиджу, коли хтось з українців каже слово «вертольот». От мене просто, мене просто аж тіпає. Так от гвинтокрил летів повз, а ми на, на, на холмі з самого верху, такий, така гора поодинока, і стирчить наш будинок. І просто на рівні вікон пролітає гвинтокрил. Вона каже, я бачу пілота, ну, мабуть, другого пілота, а він бачить мене. І наші погляди зустрічаються.
І я, каже, бачу з кухні, як летять ракети на, е, на Білу Церкву, от в, в той бік, на Василь, на Васильків. Е, і з, згори видно, що знизу оця нова Обухівська траса, вона повністю, є така ріка з автівок, просто тече. От стоїть така зміюка безкінечна. І мені дзвонять люди знизу, кажуть, слухай, проїжджаю повз твій будинок, ти що там, як там? Кажу, та я нічого, я зараз збираюся оце зараз їсти, там, там от тільки-тільки прийняв душ, зараз буду блог, блог записувати. А, і, і, тому що виїхати було просто неможливо. Я бачу, що в той потік ми просто ніяк не заїдемо в принципі. Е, ну і весь е, театр військових дій, все, що летить, ми бачимо по Києву, як оці дими, е, з, ну, бо з вежі видно весь, весь Київ повністю і, і половину області. І ми бачимо чітко, е, точково, де на, нанесені ворожі удари, е, бачимо потік машин, розуміємо, що в місто, ну, їхати немає, ну, взагалі ніякого сенсу, бо ні, ні туди, ні сюди, і там заправки забиті. І от у мене таке просто було відчуття спустошення, тому що м- якось так сталося, що за три чи чотири години до вторгнення я записав влог от на своєму каналі. Я потім цей влог ще раз перезалив. За три чи чотири години до... І я його записав з автоматом. У мене є автомат А К С У, мій е, власний автомат, я там його і на Майдан з собою брав. І я з цим автоматом сів і записав влог, що якщо ви нападете на Україну, з кожного будинка, з кожного вікна, з кожної вулиці, вам не буде щастя, вам буде горе на нас нападати, і ніхто вас сюди не прийме і не пустить. Мені дуже дивно, що я цей блог записав за, ну, декілька годин до вторгнення. Я потім його передивлявся, і мені було аж трошки ніяково, тому що, як то кажуть, майже наврочив. От. І я дуже добре пам'ятаю потім, е, ну, це вже трошки війна почалася, як я, е, це мене надихнув Тарас Чорновіл на, про е, пусті дороги. Так сталося, що я на плечі, оце Вінниця-Київ, там ми везли старлінки. Це оті самі перші старлінки, які були на, на вагу золота. Так просто сталося. Обставини склалися, що я, там було два екіпажа, дві машини, ми їхали Вінниця-Київ. І я їхав по дорозі в Київ.
Тобто не з Києва, а в Київ.
Угу.
І ми їхали одні. От просто в Київ більше не їхав ніхто. Я перший раз в своєму житті їду по одеській трасі в Київ. Ноль машин, от просто ноль. Дурних, які їдуть в Київ, крім нас, нема. І оце, оце, оце відчуття, от те саме, що у Тараса. Така, все. А в зворотній бік там аж гай гуде. Тобто там багато людей їде з Києва. І от завжди, знаєте, от, от таке відчуття, що ем, ну, якщо твоя доля йти проти течі, то ти від неї не втечеш. Так, тепер слухаємо Цибулька.
Володимира та.
О, нарешті.
<laughs>
Ну, я постараюсь вкластися в дві хвилини, тому що коли відбулися перші удари по Гостомелю, я зразу поїхав туди і якраз під'їхав під військову частину, звідти вибігали гвардійці. Це дійсно були призовники, строковики. Більш-менш підготовлених, по-моєму, два взводи були в охороні Чорнобильської атомної станції. А всі контрактники дійсно перебували на Донбасі. Я під'їхав, ну, кажу, що? Вони сказали, там десант, чоловік триста на аеродромі, все горіло. Був підбитий Ка п'ятдесят два, коли я проїжджав, стояв на е, гелікоптер російський, стояв над трасою. Що цікаво, що він кілька днів тому він мені приснився. Але на тому місці замість гелікоптера стояли якась туристична група, нібито китайці, і гід їм розповідав про те, що тут творилося. І я дивився на цю групу, і потім дивився на аеродром, і мені повторялися ті самі дими, які там, бо там ще було два збитих гелікоптери. Цей був, ну, пошкоджений, він сів. Ну що, я тоді е, рушив в бік е, селищної ради Гостомеля, там уже доволі забита дорога була, я тоді повернувся, і нацгвардійці вибігають е, на дорогу. Я кажу, що треба? Сідайте, куди їдемо? Все. Вони всілися, я їх завіз е, під селищну раду, бо їм наказ був взяти під контроль селищну раду. Єдине, що один з тих хлопчаків не, не розрядив автомат і трошки мені в мене за спиною ввалив, так би мовити, в вікно, прострелив мені <laughs> те все добро. Ну нічого, я так і їздив пару років, поки автівка не поїхала на фронт. Потім я поїхав на е, аеродром Бородянка, і в Бородянці вже, ну, ополчення місцеве збиралося. Тобто там, там був перший загін. Е, от я повернувся вже, чесно кажучи, під аеродромом стояв танк з буквою В.
І десь от в цей час, коли ми зараз розмовляємо, рівно три роки е, наші сили, е, ну це ветерани Альфи і розвідка, нарешті почали вибивати з аеродрому росіян. І десь до години другої ночі вибили їх, позвонили там знайомі офіцери, сказали, що лягайте спати, бо ми з сусідом сиділи і слухали, як тут за, ну, кілометр-півтора від нас іде бій. Ну, бій закінчився, чути було, що їх витіснили в поля, до, в бік села Озера, там з аеродрому відтіснили, вже було зрозуміло, що очищений аеродром. Ну що ж, пішов спать, прокинувся, е, приблизно шість тридцять е, гудуть якісь машини під хатою. Ну, десь о сьомій вже під хатою стояли чеченці і прийшли до сусіда і казали: чай давай. До мене прийшов якийсь хлопець, дивився на мене і каже: дядя, дай ботинки. Ну, це так почалася окупація.
Вони без ботинок приїхали?
Що?
Вони без ботинок приїхали сюди, ні?
Ну, на ногах якісь чуні були такі.
Угу.
Тобто це, це взуття російське військове, це таке курам насміх. Вони, вони потім раділи, коли знаходили якогось загиблого військового і, і билися потім, щоб талани забрати, кому підходили. Така от сумна історія.
Дивитеся нас без підписки? Ви можете більше ніколи нас не зустріти. Щоб не пропустити наступні відео, підпишіться на канал Анексія.